Привіт, з вами я Максим, і сьогодні я граю в Brawl Stars. Ну, я отак от підписана, ну, бачите. Ну, у мене тут таке собі, ось таке. Штуцер. Ну, якщо чесно, удача у мене, ну, я б не скажу, що хороша. М, Беремо Едгара, мабуть, підкачуємо. Окей, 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 окей. Free? А, купуєш free, а потім уже не free. Опа, нам. Так, прокачуємо Едгара. І для цього треба дві тисячі. У мене навіть тисячі вже нема. Ну, погнали. В принципі, в мене удалився просто аккаунт. Так, в мене сімнадцять тисяч кубків було, прикиньте. сімнадцять тисяч. Е, наче підписан був просто українською з маленьких літер Макс. Отак от. Ну, удача в мене, можна сказати, така собі була. Не була. Мінус, мінус. Ні, ну для Едгара це легкодня. Хто мені попав? Ну, я, взагалі, мені Фенга скоро вже будуть видавати. Що в мене, ну, що в мене за техніка? Очень нормальний, тут включено все. Ну, я щось оцього смайлики кидаю. Пу- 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 пу. Ну, супер рейерний. На краще не сподіватися. Ну, і що тут у нас? Що тут? Сука. Хочеться мені оце от. До речі, якщо ми дійдемо до ста тисяч підписників, то я. Ой, не треба до ста тисяч. Якщо ми наберемо просто тисячу, то я, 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 я. Зараз де це? М, Ту-ту-ту-ту. Скільки коштує? Нічого я не буду робити. Скільки? Скільки? Куплю Brawl Pass, да. Куплю Brawl Pass.
Да, куплю Brawl Pass. Ну, якщо ми наберемо тисячу підписників, саме тисячу, ну то ще під питанням. Може, оце і ми ще навіть встигнемо, якщо за, сі- за п'ятнадцять днів не наберемо тисячу лайків, м, то не буде. Не куплю я. Але якщо ви хочете, щоб я отримав якісь оці от, це оці штучки, якщо ви не хочете, то я. м, Або якщо не хочете, от, щоб я отримав, то, то це все. А, і, до речі, хотілося б ще скін отримати. І, ле- і оце.
They say she's too wrapped up in herself.
Добре, менше слів, тому погнали. Ми спробуємо кхм, до трьохсот десяти кубків. Підкачатися, я не знаю, як це буде, чи легко, чи не легко, чи важко. Окей. Ёшкин матрёшкин.
I could do this if I wanted to.
Пане батька команда, тільки не у мене. У мене нормально. От ще б якби грала нормально, якщо вона гратиме. Нормально! Я навіть жодного не розвалив. Отаке я сердитий, бачите? Мені ще пінчики взагалі не треба. Па-па-па, па-па-па-па-па-па, мінус, мінус, мінус. Блін, в мене залагало знов. Підводить інтернет. Ну що, ну.
This is so lame.
Забираємо свої двісті монет. С- Що тут у нас? Бо, боже мій, боже мій. Це якщо ми прямо паску. Соло шедешку нормально так квестів. А давайте соло. В тріо. В тріо, в тріо, вибач. Так.
This is so lame.
Як ви бачите, а що це? М, Добре. І цікаво, скільки, якщо ми зараз виграємо, буде квестів. Це буде прикол. Дуже багато, штук десять, мабуть. Ні, ну ми зараз це зрозуміло. Добре, пінчики відкриємо. Ну, так. Я просто ульту потратив ні на що. Зате ми зараз можемо виграти. Бо у нас п'ятнадцять банок, а у нього шість. Я, в принципі, одним, двома ударами чи скількох. Ну, щось мені це місце. А чого Емз боїться наша? Все, ура! <clears throat> О-во-во-во-во-во-во! Скільки ще? А, то ж квест.
I could do this if I wanted to.
Треба ще відкласти. Я зрозумів. Так, нам ще не, небагато. Дивіться, ми зараз ви- виконуємо цей квест. Може, оцей. Якісь оці от квести. Угу. Коротше, просто граю. От зараз в мене буде старий рот, бо цікаво, ми виграємо чи програємо. Тріо Ш Д. У нас, у нас, схоже, найкраща команда. М, Або епік, до речі, я на бо збираю чомусь. Просто я вже так давно не грав Брав, що забув вже, як це тут. У мене наче ліга була в ранкеті, коли у мене ще той аккаунт був діамант чи міфік. Міфік, міфік, начебто. О, сімнадцять тисяч К, у мене було п'ятдесят, в принципі, бравлерів. А, а от зараз, ну, Фенга скоро отримаю після Едгара. Просто так от пощастило мені. Буває, ми знову, як завжди, перемагаємо. Та що? М, дякую, мені баночки такі дали. Так, боїтеся мене, боїтеся. Стоп. Не жалію.
C E O of Brawl Stars.
Що?
Тара-та-та, тара-та-та. Легкодня. Ёшки, матрешки. Так квести нормально у мене посипало. М, Норм. Ну, тут ми зараз
This is so lame.
е, пу-пі-па-па-па-па-пам. Ой, вибачте, як це ми фотку зробили? Ми його прокачали, і це і все. Тепер погнали вже. Зараз будемо його прокачувати.
This is so lame.
Супер. Окей. Так, ну, в принципі, нормально. Воу, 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 воу. Два Едгара в команді. Ми тут. Який скін? Ми або переможемо, або не переможемо. До речі, будь ласка, у мене багато вийшло відео ще зі вчора і зі сьогодні, але я бачу лише якісь там п'ять, три, один перегляд. Знаєте, можете, будь ласка, <laughs> передивлятися? Я вже не говорю, щоб лайки ставили, ну це теж і підписуватись теж. Але м, я так стараюся, вкладаю майже всі зусилля. Ну, всі зусилля добре, насправді. Це треба. І ось що виходить. Капець. Окей. М. А якщо ви наберете п'ятсот підписників, то в мене будуть відео іще про інші ігри. Ще більш такі круті відео.
Get away from me.
Блін, мене вбили на топ два. Да, топ два. Квести ви- виконалися. Ого.
Lame.
Зараз. От оце от. Будь ласка. О, Legendary! Що нам випадає? О, господи, оце я не везун. <laughs> Блін, ну нічого. Сезон сорок два. Oh my God. Сезон сорок два. Оце ми такі щасливчики. Просто дякую вам. Ну, до речі, поставте лайк і підпишіться на канал, щоб зараз мені просто пощастило, я винес всіх. Фенг, е, ну, теоретично шанси є.
I could do this if I wanted to.
Тут банда фенгів, походу.
This is so lame.
Ми зараз нубаси, порівнюючи з кимось банок. Па-па-пар, пар, пар, па-па, хопа. Нічого, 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 якщо у Гаста більш ніж в мене. Цікаво. Що це <clears throat> за скриньки? Цікаво, звідки їх взяли ці от Бравл Старсів. Розробники Бравл Старс. Світлячок. Прикол. У мене теж був Карл, ну нормально я так, до речі, прокачаний. І прям в мене такий скін на нього був. Що це капець. Мінус, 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 мінус. Ми програли три, топ три. Плюс чотири кубка і громадність квестів.
I could do this if I wanted to.
Добре. Відкриваємо рейерний. Тисячу монет, стардроп, рейерний, так і знав. І сто цих поінтів. Ніта. Ну, ось і на Ніту.
So awesome. This is so lame. So awesome.
Пів, пів, пів. У мене ось такий от скін наче був. М, І ось так. Ні, не ось такий, ось такий.
I could do this if I wanted to.
І ще наче ось такий от. Да, ось такий от. Добре, погнали. У мене трошки. Раніше я не міг за- це всякі відео ось такі знімати. У мене трошки проблеми з мікрофоном були. Ну, а зараз уже полагодив їх. М, Ну, погнали. Ту-ту-ту-ту.
This is so lame.
They say Ось так от. Блін. Ні, ну ви бачили, я вже. А, Фенга великий удар, да. Пощастить же, коли у мене буде Фенг.
I could do this if I wanted to.
М. Всіх розвалили. Де Фенг? Фенг у нас. Ботем дефем. Опа, походу вже нема Фенгу. А що Фенги? А вже нема Фенгу. А все. Та-та-та-та-та-та-та. А все. А ось ми і помстилися. Тільки зараз, щоб нам не помстилися, головне. Нам помстилися. І це позорно.
I could do this if I wanted to.
Ой. Ей, боже мій. Так, ми будемо просто A F K сидіти в кущиках. Іноді виходити. Ні, тут мені, тільки мені треба убивати всіх. А, він такий хитрий, не вбивай, будь ласка. Ну, як це?
Geology rock.
Я не... Я Макс, да. Капець. Ра-та-та-та-та-та-та. Ну, ви бачили, я двоїх зам... убив. Мінус. Мінус. І мінус.
Don't look at me. So awesome. Geology rock.
Ну, що ти хочеш? Такий давайте сумний. Вау, як чесно. Та ну надо ще один раз зіграти.
I could do this if I wanted to.
За що?
Так, ну. Нокаут. Дуель. Угу. Угу. Так, так, тик, тик, тик. Якась фігня. Погнали. Так. Тріо Ш... Сквік, Френк. Ми зараз завалимо. Мені таке поп... Я теж хочу Френкіча. М. Зараз нам треба виграти лише один раз. Або хоча б десять кубків отримати. Це вважаю виграти. Один нещасний раз. Просто, будь ласка, поставте лайк і підпишіться на канал, хто ще це не зробив. Якщо, може, ви зараз це зробите, і ті, хто підписалися, може теж, і поставили лайк уже теж, допоможе мені виграти. А походу сюди, походу, походу, будь ласка. Помирай, помирай, но ми все одно проводимо масі, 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 як то говорилося, але ми за довбика. Правда, я трошки так. Я граю добре в футбол, но шарю по цих футболістах так собі. Так. Тра-та-та-та-та-та-та. Так, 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 так. Куда, куда? Ні. What? No. Топ три. М. Плюс чотири кубка, і ми не можемо. Ну, нам треба ще два ку... Ні, не два, а три. Трошки погано порахував. Ну, це капець.
This is so lame.
Я не хочу ні. Я просто йду зараз в тил з усіма боротися. Мені нехай вони банку дістають. А то я теж хочу м, побитися. Ель Прімо вбили ми. Початок гри, а ми вже одного убили. Мінус, це добре.
Та-та-та-та-та, Шеллі. Ну, до речі, за Шеллі теж можна навіть прокачаним грати. У неї сильна ульта, правда, і за неї багато хто грає. Тому це на користь.
This is so lame. Player one, get ready.
А-а-а-а.
Don't look at me. Get away from me.
Все, готовий померти. Все, давай, нас, нас убивати, все. Опа. Ого.
This is so lame.
Ого. Ого. Спочатку це от відкриємо. Yes. Опа, так, я походу повідкривав, що нормально таке. Випав. Таке собі. Free, free. М. Карла може. А хто тут у нас найкращий? Джекі найкращий. Ну, знаєте? Не знаю просто. Що на мене напало, то щось я вибрав Дінамайка. Блін. Клуб. Ко? Дадуть кольта мені. І вибор. Уже круто. Нам просто зараз дають на халяву бравлерів і вибрати дають. Воу, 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 воу. Це я куди зайшов?
Rosa is my name, Botany's my game.
Та тут просто все на халяву дають. Поко на халяву дадуть. Барлива. Ну, на цьому, друзі, будемо завершувати даний відос. Тому всім пока-пока.